Як сказати німецькою мовою, що у вас померла тварина? На жаль, всі ми смертні і колись вмирають також наші улюбленці. Мої тварини, наприклад, для мене це частина родини. Оцей красень, його звати Ларс. Як сказати німецькою мовою, що у вас вмерла кицька або, можливо, собака? Німці говорять, що das Tier ist über den Regenbogen gegangen. Я бачу в WhatsApp, в статусах, наприклад, своїх друзів, вони постять фотографію кота чи собаки і пишуть, що я побачу тебе на іншій стороні веселки. Взагалі говорять, що коли помирає тварина, вона переходить через веселку і там чекає на свого, знаєте, я хотіла сказати власника, але на свого друга. В тварин немає власників, я вважаю, що я не власник, я друг. Якщо вам близька ця тема, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви переживаєте смерть ваших друзів і, можливо, в українській мові в нас також є така сходна фраза. А до цього моменту моєму дідусіку вже 11 років і дай Бог, що він ще довго прожив у мене і також ваші тварини, ваші друзі. Побачимося!